Це військовий полігон у Кропивницькому районі. Тут навчають підрозділи територіальної оборони. На цій ділянці полігону офіцери запасу стріляють по мішенях з автоматів, одягають бронежилети та каски.
Три одиночных зеленая мишень. Огонь. Теперь по дальней мишени, по ростовой мишени. Очередями огонь. По ростовой мишени на відстані 200 метров, по грудной мишени на відстані 100 метров.
По ростовій мішені стріляємо з відстані 200 метрів, по грудній мішені на відстані 100 метрів.
Средний уровень есть у некоторых людей процентов 20.
Середній рівень стрільби у 20%, іншим ще треба навчатися.
Остальные, конечно, после.
З 19-го року лише маю звання офіцеру запасу, і це для мене перші такі командно-штабні збори. Сьогодні саме ті збори, які дають офіцеру можливість трішки розширити свій кругозір, включаючи і топографію, включаючи орієнтування на місцевості.
Тут учасники зборів навчають надавати першу домедичну допомогу. Заняття проводить боєць 3-го полку імені Святослава Хороброго з позивним «Піжон». Показує, як зупинити кровотечу за допомогою ось такої фіксуючої пов'язки – турникету.
Він дає можливість працювати однією рукою. Тобто ви його одягли, ви його затягнули, коловоротом закрутили. Закрутили крепко, потім додали ще півоборота для того, щоб не вбити постраждалого тим, що ви, можливо, неправильно його наложили. Закрили, зафіксували.
Тут учасники зборів знайомляться з технікою, яку на сході України використовують під час бойових дій кропивницькі спецпризначенці.
Техніка хороша, бронірована, видержує 7,62 калібр, підрив 6 кг тротила видержує. Розход у неї 40 літрів на 100 км, протяжність 1000 км вона проїде на запас ходу в неї виходить бак на 350 літрів. Машина оснащена кондиціонером, працює, автономне отоплення є, вмісність в неї 9 чоловік, плюс водитель 10. Виконує бойові завдання для перевезення особового складу.
Учаснику зборів Юрію Лук'янчуку 60 років. 35 років тому служив у столиці Туркменістану Ашхабаді. Каже, таку техніку бачить вперше.
Ні, раніше не бачив. Для нас, для всіх це корисно. Потрібно. Потрібні такі збори.
На цій ділянці учасників зборів навчають тактиці ведення бою.
Контакт на коліно. Зараз пробуємо. Не спішимо. Пробуємо. Спокійно. І пішли. Переміщуємося на лівий фланг, починаючи з першого правого. Стаєш.
Ствол вверх, ствол вверх.
Товариша предупредив.
Бежишь туда, сзади бежишь, по плечу.
І біжи. Біжи, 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 біжи.
Ствол вверх, вверх.
Сьогодні у нас практична фаза, проводимо стрільбу. Як ви бачите, розгорнуто 7 робочих місць. На кожній робочій точці є підготовлені інструктори, які вже не вперше з нами співпрацюють. Сьогодні представлені майже всі райони нашої області, але в основному це наш Новоукраїнський, Голованівський, Кропивницький район і Олександрійський. Це основні райони, де у нас розгорнуті підрозділи територіальної оборони.
Навчальні збори підрозділів територіальної оборони триватимуть по 21 квітня. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.